Доброго вечора. Дуже рада, що ти знайшла час і приїхала до нас. Скажи, будь ласка, перші дні війни, перші місяці війни, чи була ти в місті, чи поїхала? Якщо поїхала, то куди? І якщо повернулась, то чому повернулась?
Доброго вечора всім. Я в перші місяці війни, звісно, як і всі, була трошки в шоці, але у мене не було бажання кудись їхати. Знаєте, я так трошки подивилася навкруги і зрозуміла, що у нас в місті, в принципі, можна жити і, мабуть, комусь, людям із інших міст це потрібніше буде знаходитись за кордоном.
Культурне життя в Кривому Розі зупинилося із зрозумілих причин, але зараз потрошку відновлюється. Чи згодна ти зі мною? І якщо відновлюється, то як ти це відчуваєш?
Так, спочатку було дуже це помітно, що все зупинилося, <laughs> взагалі все. Ну, тобто люди були налякані. От, а зараз я дивлюсь, що, знаєте, є такі хвилі, коли щось таке починається, новини не дуже добрі, то все притихає трошки, і всі замовкають. От, потім знову розкачуємось, розкачуємось.
Veranda – це новий заклад. Твоє враження?
В veranda я перший раз прийшла сьогодні сюди. Так, знаєте, проїжджала, бачила, о, новий заклад, цікаво. <laughs> От потім дізналася, хто відкрив цей заклад, думаю, теж цікаво. <laughs> І от я тут, і знаєте, мені дуже подобається, дуже атмосферно, затишно, можна так трохи поспілкуватися спокійно, послухати музику по п'ятницям, суботам, так? <laughs>
Дякую, що дивились. Обов'язково підписуйтесь на нас.
Imagine all the feelings, all the beginning. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Ah, we came too far to give up who we are. So